Новини на Миколаїв на Дністрі за двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Миколаївська громада в скорботі за героєм Тарасом Оприском з села Гірське. двадцять першого березня назавжди попрощались у селі Гірському з солдатом-розвідником, бійцем шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Тарасом Оприском тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Захисник України загинув, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Твердохлібове Сватівського району Луганської області. У героя залишились маленький син та дружина, мама та рідні.
Отче наш, що єси на небесах,
Вічна честь та слава герою. Миколаїв – інвестиційно привабливе місто, як і вся Миколаївська територіальна громада. Цього тижня відділ земельних відносин та екології Миколаївської міської ради повідомили про проведення земельних торгів, аукціону з продажу у власність земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Якраз у відео ви можете побачити, що місце знаходження дев'яти земельних ділянок – вулиця Лисенка, місто Миколаїв, Львівська область. Загальна площа усіх дев'яти ділянок – близько дев'яти гектарів. Цільове призначення ділянок для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Категорія земель – землі промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Дата проведення аукціону запланована на вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року о одинадцятій сорок п'ять годині. На сайті Миколаївської міської ради можна детально ознайомитись з умовами продажу, документацією на лоти та зареєструвати заяву на участь у земельних торгах, зокрема на електронному майданчику за ідентифікаторами, вказаними на сайті. В Україні стартувала інформаційна кампанія до Всесвітнього дня боротьби проти туберкульозу. В рамках випуску новин за двадцять друге березня розмовляємо з лікарем-епідеміологом Мартою Тригуб, яка представляє Миколаївський відділ Стрийського районного відділу Д У Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Пані Марто, вітаю.
Вітаю вас.
Нагадайте нашим глядачам про хворобу туберкульоз.
Хочу нагадати, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією туберкульозу. Хочу зауважити, що від іншої людини туберкульоз може передаватися лише через повітря. І лише від людини, яка має бактеріальну форму легеневого туберкульозу, і під час кашлю, чхання, гучної розмови, сміху вона може цей збудник поширювати в повітря. Тобто всі інші форми туберкульозу, а саме легенева форма туберкульозу без бактеріовиділення, позалегеневий туберкульоз, є безпечними для оточення. Хочу нагадати, що туберкульоз може вражати не лише легені, але й інші органи, крім волосся і нігтів. Але при цьому завжди первинно уражаються легені. Там утворюється первинний туберкульозний комплекс, а вже звідти, ну, через кров воно поширюється в інші органи.
Які перші признаки туберкульозу?
Ну, взагалі таких специфічних признаків, які би вказували на туберкульоз, немає. Але є такі підозрілі симптоми, вони є неспецифічні, тобто можуть бути і для інших захворювань, але повинно насторожити вас, якщо вони є у вас чи у ваших близьких. Це є кашель тривалістю понад два тижні, це є підвищення температури тіла понад десять днів, навіть незначне тридцять сім — тридцять сім і два. Це є така загальна втомлюваність, втрата апетиту, втрата маси тіла без відомих на те причин. Це є біль у грудній клітці, задишка при незначних фізичних навантаженнях, а також кровохаркання. Тому, якщо ви побачили такі симптоми в себе чи в своїх рідних, не потрібно зволікати, треба звертатися до лікаря. Ну і як ми вже згадали, є позалегеневий туберкульоз, там, відповідно, можуть появлятися ще симптоми відповідно до ураженого органа.
Угу. Яка загальна статистика в Миколаївській громаді та регіоні?
Ну, взагалі, ми ведемо статистику не лише по Миколаївській громаді. Я можу вам назвати цифру по Миколаївській, Новороздільській, Тростянецькій, Розвадівській громаді загалом.
Угу.
Якщо брати з початку року, за два місяці, то захворюваність на туберкульоз становить три випадки. Якщо, ну, і, зокрема, до речі, по Миколаївській громаді ще не виявили жодного за цей період. Якщо брати в порівнянні за аналогічний період минулого року, то за цей час вже було вісім випадків туберкульозу, і, зокрема, по Миколаївській громаді було три.
Тобто, якщо порівнювати, в нас зараз є таке трошки зниження захворюваності, а також ця захворюваність, коли ми переводимо, ну, на сто тисяч населення, також є нижчою від середнього обласного показника.
Угу.
Хочу нагадати, по Львівській області вже за цей період виявили двісті вісімнадцять випадків туберкульозу.
Це все нові випадки, і як е, протікає хвороба? Чи реально вилікуватись, чи вона е, супроводжує людину впродовж всього життя?
Вилікуватись реально. Ми живемо вже в такому часі, коли знайшли дуже гарні препарати, які лікують туберкульоз. І туберкульоз виліковний, не потрібно боятися, що ця хвороба буде супроводжувати все життя. Просто успіх вилікованості залежить від того, як вчасно людина звертається до лікаря, як вчасно виявляється туберкульоз і надають відповідну медичну допомогу, тобто лікування протитуберкульозними препаратами, не народними методами, а суто цими препаратами, причому важливо визначити стійкість до цих препаратів, тому що зараз дуже багато випадків мультирезистентного туберкульозу, який нечутливий до таких важливих препаратів, але це не страшно, тому що є схеми, коли можна все рівно впливати на збудник і його ліквідувати.
Угу.
Головне, як я сказала, вчасно виявити, дотримуватись рекомендацій, ні в якому разі не переривати лікування. І от така дисципліна, вона гарантує вилікування. Ще хочу сказати, що <clears throat> за два-три тижні ефективного лікування протитуберкульозними препаратами навіть людина, яка виділяла збудник в повітря, стає безпечною для оточення, вона може відвідувати вже колектив, місце роботи, ну, але при цьому не зупиняти лікування. Лікування ще продовжується протягом кількох місяців.
Угу. А, скажіть, будь ласка, є, порекомендуйте, як вчасно подбати про себе, щоб а, не заразитися туберкульозом, а також щоб на ранніх стадіях виявити.
Ну, не ігнорувати ці симптоми, які я назвала. Це основне таке, можна сказати. Підозрілі симптоми до лікаря, не зволікати.
Наприклад, рекомендували один раз в рік робити флюорографію. Чи це дієво, не дієво, потрібно?
Ну, взагалі, такі регулярні медичні огляди потрібні насправді, але ну, важливим зараз є от виявлення тих симптомів первинних, звернутися до лікаря, а він же тоді проводить скринінгове опитування, там є відповідна схема питань, які він задає пацієнтові, і вже відповідно до того він назначає певні методи обстеження, які є більш чутливішими.
Угу.
Наприклад, дуже зараз чутливий цей такий тест GeneXpert. Він показує наявність збудника в організмі і навіть його чутливість до певних препаратів.
Ну, але це, знову ж таки, якщо є певні симптоматика.
Порекомендуйте, як вберегтися від туберкульозу, а також чи, е, як захистити дітей, чи діти можуть захворіти на туберкульоз.
Е, Загальні рекомендації, щоб вберегтись від туберкульозу, спрямовані на те, щоб зміцнити е, імунну систему. Е, Тому потрібно е, зміцнювати імунітет, вести здоровий спосіб життя, збалансовано харчуватись, відмовитись від шкідливих звичок, куріння, тютюнопаління, Е, також уникати різноманітних стресів, загального перенапруження е, і думати позитивно. Е, Не варто відмовлятись від вакцинації. От ви згадали за дітей. Дуже важливо, щоб батьки не відмовлялись від вакцинації Б Ц Ж, яку переважно проводять на третій-п'ятий день е, життя новонародженого. Чому? Тому що навіть якщо і вакцинація не захистить в подальшому дитину від захворювання, вона не дозволить розвинутись тяжким формам цього захворювання.
Угу.
А також хочу нагадати, що діти, вони дуже чутливі до різних інфекцій, тому що в них ще не сформована імунна система. І якщо дитина в такому вразливому своєму віці захворіє на туберкульоз, ну, там переважно летальні випадки, тому що розвинеться і міліарний туберкульоз, коли уражаються інші органи, а також може бути туберкульозний менінгіт.
Угу.
Ну, і як я вже казала, не ігноруйте підозрілих симптомів, звертайтесь до лікаря.
Дбайте про себе. Як вберегтись від туберкульозу, сьогодні розповідала Марта Тригуб, лікар-епідеміолог Миколаївського відділу Стрийського районного відділу Д У Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Більше новин дивіться та слухайте на сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн, а також підписуйтесь на YouTube канал. Крім новин та статей, можете почути, побачити інформацію з передової. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.